Виполняємо місію писаря десь тут. Кіпочок. Де ти? умиться, я ним вмиваюсь. Чого? Ти встань, ти встань, аліс. Олень. Доброго мені здрави, правильно. Я би хотів поговорити на рахунок роботи для наших сусідів. От. There are jobs here for some of them, and I have to pick people. Uh-huh. Yeah, what of It It will benefit everyone. Not everyone. Uh -huh. There's not enough work for everyone. And no one wants to do the knacker's job. It's it's better. Better. Лучше, ничего, But having a job could save someone's it? life. Yes. Water carrying maybe. Вот нас for the the knacker or executioner's servant. So you think there's no point. Bed, a job, even if it is shit. You forget that that's a job for the knackers hired hand, not for displaced people. Uh -huh. When we return to to they'll never be able to rid them yeah, themselves. Mean, Правда. Правда, я знаю сам. Ти знаєш кого-небудь so, на цю роботу, you know ні? Everyone's in need of coin, but not everyone is fit for such work. Who shall I talk to? Where will I find them? I'll talk to them myself and send them to meet you in front of the rat house, so they'll all be in one place. It'll take me a while. Yeah, yeah, yeah. You know of you know a good cook who's looking for work? What's the problem? Did something happen to her? Очередна давалка. Очередна. Все, йти. Все, пока. Шукаємо цих непорядочних людей. Йдемо в костел сразу. Ой. В чем проблема? проблема, Так ви мої перекази, ну що ти собі то дають. Може я не хочу твій переказу підчинятися. Ти думаєш? А тепер воно звідси. Да, I'm sorry, правильно. Правильно робиш? I'm sorry. На коліні і 6 штраф з тебе, андексмен. Ну дай Боже мені попастися, Стражнику. Це все. Мене в тюлячку сразу. Закинуть ти. Генешки. Ти вроді стара, правда? Но точно на мене не наскочить. Так. Мені нова фобія добавилась. Namophobia a... <that's> <and> <scallops> Why do you ask? I'm looking for a good cook and housekeeper. So, I've been blessed by God. Some has spoiled us. Anyway, the local merchant wants someone who can cook food fit for nobility and take care of his household. Well, Mr. <that's> well, Francis was very fond of good food, but I can't just go serve some Можеш. А головний. Добрий. Іди до нього, бостренько. Натирай моє вірело, оно золоте. Кожна секунда це позичена монетка золота. Мені страшно, він щось там знайде. Father Francis Да, нашел, нашел его. Но... Он умер. А он він... умер реально, я не знаешь. Я не должен был об этом говорить. Им под торг. Ты по ней я ничего уже не. секунду. But he's not at -James's. Його немає в no. костюмі. Все, він помер. Та there? <зваж> <him зваж> <зваж>, ти задовбеш. <зваж>, Бустріше <зваж>, уходь звідси. <зі віця>, Йди <зваж>. працюй. Йди на роботу, поговори хвилю. Так, це правда. Та не хто. Хтось позаботиться. Very well. Very well. Давай. Все, благослови мене Бог. З Конрадом. Конрад, мені треба люди, щоб працювали. Ви шукаєте поверху, правильно я говорю? Я знайшов. Далі всі получимо зараз. Хто це ззаді підкрадається, я не зрозумів. Спрашиваю. The що повариху, я в принципі знайшов, на що я за неї питав. Yes, yes. Well. Of course, of course. Так і було.

Сейчас просто достаточно будет обеспеченным, чтобы все стать куда не надо. Да, да, я найшол уже. Какая якашу? Зачем? Вот именно. во во во, -во, -во. правильно, правильно. Правильно рассуждаешь. Молодец. Корнелиус, ты по-любому ждешь работы, правда? Ты по-любому хочешь воду носить. Пришло время, да. Работай, добрые дела. Работа. Водоносы тяжелый труд ты справишься. I've done my share of ага. Хорошо, этого that's достаточно. Так не надо, не надо. Це мені не помішає. Come... О, it, оце добре. Награда <laughs> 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 від Карлінікса. Okay. Так, Тонда. Тонда, ти по-любому хочеш на роботу. Робота водоноса. Ти готовий. О, цього достатньо. Я тобі вірю. Цього достатньо. Я думаю, битися зараз почне. Ладно. Так, дальше. Від. Від, типа, хоче працювати.

Петер, буду называть тебя камень. Это достаточно. Отбойщик, Работа выдана. Ты мог бы носить воду. Ага. Поговорю з ним. Понятно, я беру дивись камня. Камінь, палю берем. Hey. Антонія, ти щось <рошу> трем виглядаєш вигадаєш, <рошу> Кам... <рошу> Що <рошу> ти хочеш від <рошу> <рошу> Це від мене воняє, так? Да? Ты знаешь, работа не подходит. ты что, серьезно? Паша, ты знаешь, куда... Коза. Силы, Сил ей достаточно. Сили їй достатньо, ти представляєш? Сили їй достатньо, Ти собі хоч? Все, я набрав людей. This... Так. Мені їх по іменах? Так, Саша Камінь.

Vincent? vincent, never heard of him. what do you think he should do? not so we have one person to carry water. who's next? tosho. vasu goes by the moniker of pickman. Pickman? pickman. i hope he doesn't have a history of pickpocketing. no, no. they call him pickman because he worked in the silver. Lines. Well, he can't do too much damage with a bucket, I suppose. Where do you want to put him? Хай воду, хай воду носить. Вин хороший So we have one person to carry water. Who's next? Короша. Вот он, Tonda. They call him the winch. Not to be good with a bucket anyway. What's he going to do? Вы носите, shit. Good. One person for this job. That's it. That's all. All decided. Now about the Все. Job. Я з Так. Бин може країнг. Сейчас, секунду. Так, хочу похвалитися, я майже все виповнив з побочок. Кроме цього, вор, вор, вор. Хоржор, це я не буду виповнювати. Все, так. Місію. Ми виповнили, знайшли всім роботу, ми молодці, все. На цьому поки все кінець.